Два десятки людей з самого ранку натягнули червону стрічку і не пропускали жодної машини.
Нам на станцію на роботу треба заїхати.
Я розумію.
Ще у вересні минулого року Львіводоканал почав прокладати тут каналізацію. Тоді з половини дороги зірвали бруківку. В грудні роботи, які коштували 5 мільйонів гривень, припинили, а майже кілометровий шлях залишили, як після бомбардування.
Болото, того шпортаюся, падаю. Нема права внука привезти додому, як в садочку, хляпа така. Теж болото, він впав, коли ти вителепався, я впала, плащ вителепала.
Дорога є об'їзною, щодня нею їздить чимало автівок, та навіть для вантажівок вона є непроїзною.
Можна біди собі наробити такої ж.
А чому?
Тому що бруківка, а ще як слизько, чи дощ падає. Навіть от як дощ падає, тут глина на тій дорозі і воно слизько.
Прокладаючи колектор, зруйнували й той невеликий відрізок шляху, що робили ще 3 роки тому.
З міста вони купляли оці, ну як вони називаються, бордюри, так? Тепер, як вони понищили цю дорогу, і ми прийшли, ті бордюри попадали в це багно. Тепер вони то все закатали. Тобто ті гроші міста закатали в багно, розумієте? Їх ніхто витягувати не буде.
Крім того, за словами людей, відколи запустили колектор, жити стало нестерпно.
Таке враження, що нам хтось туалет на подвір'я виляв. Вечір смердить, рано смердить, провітрити хати неможливо.
4 місяці прохань мешканців не дали жодного результату.
Звертаємося до всіх, до хто може, щоб якось нас почули, що ми є жителі Львова і що у нас є проблеми. Тому що звертатися до владних структур немає смислу. Так само, що до депутата, депутат наш приходить сюди тільки тоді, коли треба йти на вибори. Все.
Міські чиновники лише розводять руками, мовляв, на відновлення дороги заклали в бюджет 1 400 000 гривень.
Будуть встановлені чавунні люки на всіх камерах каналізаційного колектора і буде відновлений благоустрій. Але, на жаль, ще бюджет не прийнятий, то ми очікуємо кошти фінансування цих робіт.
Внести зміни до бюджету депутати вже вкотре спробують 5 квітня. Любомир Ференц, Юрій Герасимов, Роман Миленький. Головні новини Львова.